Доброї суботи, доброго дня. Ну що, ну на вулиці то сонце зараз було, зараз трішки хмари заходять, але за мух, за мух не можна сидіти, просто не можна сидіти. Дімка в хаті, мама тут чистить картошку, то що ми ждем, ждем, Санька вже з утра стоїть на базі в Кременчугі, вже, но халатність, розгрузити ніяк не можуть, розумієте? Я ж кажу, що все як завжди. А я знову, бо вчора смажила сині, ну таким з удовольствием і Діма поїв, і я, і мама. Так я знову саме звичайно нарізала, часнику сюди натерла, посолила все. Постояло трішки, потім борошно, туди сольки, е, чорний перець і паприка. Це спеції, яких у мене є е, рецепт, і я, чесно кажу, це якщо готую отак не, в- не для зимової заготівки, для мене оце саме-саме смачно, саме смачно. Я вчора приготувала курки, дуже багато. Саша ж не приїхав, я думала, що він вечором приїде. Ні. То курка в мене в холодильнику, зараз я її відділю від кістки, можна з кісткою. Е, Я маю е, бедра. І я взяла картопля, перець, е, часник і цибулька, посолила, поперчила. Зараз все, все в рукав, додам м'ясо і в духовку, і хай запікається. Буде смакота, красота і смакота. Так, ну що, все. Куриця в духовці. Мама пішла рвати. Так, я вімкнула, тут вімкнула. Каже, хай стоїть оце відро помойне із, е, ну, з овочевими обрізками, вони туди лізуть більше. Кажу, ну давай. А оця лента вже сюди й приклеїла. До жопи грілка. Вибачте за так сказано, але так воно є. Мухи не дають спокою, просто не дають спокою. Це наглюки. Вже й спас прийшов, а вони лізуть і лізуть. Мама пішла р- собирати малину. Сьогодні вон однесе тьоті Галі. Зять Віті, то що, дивіться, осипається. Ну що, он на підлогу, дивіться. Гілки просто лежать. Просто лежать, тому що вони всі з малиною важкущі. Тут же ще зеленої скільки її. Тільки кра... е, таку рожеву не рви, а рви червону. Дивіться, що робиться. Просто клондайк малиновий. А отут що буде ще? Ви подивіться, що отут іще буде. Що? Роздаємо. Дімка трошки поїв, поніс кісточки. Ой, Боже, посмотри, дивіться. Дивіться, яка малина. Поніс кісточки собачки нашому Тіша, а він гавка на нього. Угу. А він каже, чую, балака. Говорю, Дім, з ким ти балакаєш? Він каже, я навожу мосты дружбы із собакою. Говорить, давай будемо дружити. Ми тепер сусіди. <laughs> <laughs> Він дивиться так на нього. Ой. Приїхав наш трудяга. М, Він вечеряв сам, того що ми пообідали. Ну, ще сіли з Дімкою, е, вони там по банки пива випили, а я кофе попила. Тут Лариса прийшла, каже, помер там друг Серегін, каже, вже зустрілися. Теж кажу, так воно є. А я хочу показати, тільки пополивала, пополивала сьогодні я тут гарно квіти. І дощик напускається. Ну, я думаю, що він пройде, тому що, бачите, яке небо. А я кажу, Санька, там ра- радуги ніде нема, веселки. А він каже, ні, не бачив. Немає. Веселку хотіла подивитися, нема веселки. Фу, якось так дуже парко. І Ес прийшла, ходила, ото відеречко малини однесла своїм там друзям, тьоть Галі і дядь Віті. Принесла вина, персика воно.
Персика два ви последні вирвав і отдав.
Последні даже вирвали люди.
І навіть один ото то каже, та скажеш, Арочки, хай вибачить та обріже.
Я обрізала, непогано, лучше, ніж у борщів. Но у нас, звісно, набагато вкусніше. Ну, що він боліє? У нас такий вкусний персик. Може, ви прийдете, дядь Вітя, та прикаліруєте, одріжете, не знаю. Ну, у нас персик просто крутой. Просто він такий сладкий, він такий сочний, але він раніший, набагато раніший. Ой, як вітерець подув гарно. Ой. Завтра неділя, не знаю. Завтра буду займатися, мабуть, перцем, тому що перець в'яне, перець. Більше я тут садити його не буду. Тут почва не підходить для нього. Не підходить. Рози знову пополивала. Астрочки ви мої бачили. Я просто дивлюся, що треба буде обов'язково зібрати насіння з цієї красоти. Це просто неймовірна краса. Неймовірна. І ця така, а оця трішки інший колір має. Подивіться. Вона відкриється і буде трішечки більше вона розовіша, але дуже гарна. Астра просто вся така красива. Хочеться вам показувати і показувати. В цьому році грушки, в тому такі вони були каряві, чорні, а в цьому році вони такі гарненькі. Але бачите, які і важко, треба підперти цю грушку. Грушка-попочка. Зараз треба десь знайти, може в Ларісі такий рогачик піду возьму. Ну, не бачу чоловіків. Оце заставила, бачите, зроб- зробив Саня, це ще не Дімка. А, это, а там же, ну важко, воно ж очахнеться, як оце точно. Ви подивіться, як це я знайшла оцю железячку, ну все одно підтримує. І тут одна висить, ось красотка. А тут треба... Саш, треба знайти десь паличку, ці дві грушки, ну вони так їм важко.
Та то я Саші кажу, чим би його підперти, може совок поставити, а як совок треба буде. Оце, дивись, оті дві грушки треба паличку поставити, їм так важко. Ну, от, да, оті дві, да, найди, пожалуйста, Сашунь, да. Лариса каже, ти що думаєш зі своїми синіми? Кажу, та що, ну беру жарю, ну я їх, чесно говоря, і робити не хочу, ці сині. Щось їх так ніхто не хоче їсти, їх вже об'їлися, ніхто не хоче їсти. Ну, я маю на увазі, що якщо брати, які вони були. Так що бабушка притьопала наша. Ой, а Дімка каже, піду полежу ще. Кажу, ну ти сьогодні розіспався. Ну, на то ж і вихідні. На то й вихідні. Так що, до побачення телебачення, да, бабушка?
А, ні. Думаю,
Прошу.
як повітатися.
<laughs> Так ти річ готовиш, чи що?
А, ні, я просто вже день минув, дощ, на дощ собиралася, так і не було.
Спокійної ночі, значить.
Ну, обіцяють завтра. Ну, хмари пішли зі сторони Комсомольська не на славу.
А ти ходила даже до людей і таку майку оділа, що дирка на дирки.
А я,
Невже те майок не маємо?
а, а не я, а наш доця. Я єлі її, я чуть до тебе не йшла, скупалася.
Єле натягла, да?
І оце висушилася.
А бачу, каже, що чолку заколола і ходиш заколотою.
А отут, о, ти знаєш, дітка, оце як за то не розправлю їх.
А в мене таке теж буває, я скупаюся, а потім, коли одіваю лівчик, боже, як накрутиться отут оцей спортивний, бо в мене бере, о, я нервничаю, нервничаю вся.
Не розправлю я. Ага, о, я те. Да, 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 да. А я вже так, мі- так, та думаю, піду ще, щоб розкрутили мене.
Ну, ото й ти так та само.
Піду ще, щоб розкрутили мене.
Ха-ха, розкрутили мене.
О, то ти розкрутилася, ви досталася.
Щоб мене розкрутили. Ех, не видно, хотіла показати там. Ну, це ж оці провода, ну такі гарні там он. Пизай, прицеп тут цей стоїть, пересирає весь пейзаж. Нема навіть куди показати. Ну, не везе нам. Ні землі немає у нас на нашій стороні, ні пейзажу. На тій стороні п'ятнадцять су...
А на оцю сторону треба щось поставити, вишку, ось на цю сторону пейзаж.
Ну, хіба що на тій тільки, що немає проводів.
На цю сторону пейзаж красивий.
А так, п'ятнадцять соток землі в людей, проводів. А в нас нещасних шість немає. І проводи, і все на світі. Ай, невезуха. Ну нічого. Кому що досталося?
Проїдемо.
Кому що досталося? Молодець, Сашуня. О, з рибалки мої ті. На рибалку нема з чим їхати. Все тут, бачите, <laughs> знайшов. Саме просте, з рибалки взяв оцю рогачик і поставив. М, отак. Ну нічого страшного, хай росте. А вам всім до побачення, спокійної ночі. Саме головне, спокійної. Все буде добре, все буде Україна. До побачення.